Давай, давай, ну, чому? чому я ж, ж, ж дивиться? Вважливо, що ці якраз як люди категорії, і ті, хто працював при Януковичу, при четвертому президенту, і вели війну е, проти свого народу інформаційну, вони також будуть люстрацією. Можливо, можливо, і ми з тобою пропадемо. То вважає, ви вважаєте, ви, ви, ви це називаєте ілюстрацією той метод, з яким ви діємо? Це інтерв'ю я вас ви те? Ви ж сказали, що ми будемо проводити результати. Ви це сказали. От ви я сказав, що ми чекаємо закону про От і він відбудеться. Пане Богдане. Дивіться чи не створюєте ці ваші вчорашні дії картинку для російського телебачення? Мабуть, це головне. Чи били чи я не били? ми ж бачимо? Музичка показують з автоматами. який прокурор Шановний, війна йде. Росія війну О, проти нас війна О, та не інформаційна та ви ви територію на загарбну жінок дайте ви, ви провокуєте війну. Можна від чи не ставить я вам за послухайте, ви ж провокуєте Росія. Війна, забрала війна, шмат території України. Про що ж ви говорите? А ви повітелися, що буде війна інформаційна, Так от через те вона й забрала ж там бандеріків боялися. Погдану треба дуже важливу річ розуміти. Поки ти не зрозумієш того, що існує ця війна, розумію, ви будете я говорити про був, одне, що Я в... буде ну, боятися. Ну дивіться в Харкові. Яка основна проблема і в Криму, що там бояться міфічних бандерівців. Звідки вони з'явилися? Вони з'явилися через музичка, який з автоматом бігає. Вони з'являються також через те, через ваші Я біги. мушу вам сказати. Справа в тому, що і ви. Також як засоби маси інформації повинні розказувати, що тут чого не існує. А ви зараз я відчуваю, ви що ви зараз на, налаштовані на те, щоб показати, що цей процес ви, йде. Ви не дайте відповідь на питання. Чи, чи ви... ви Бо, Пане, випадок Богдане, випадок. Випадок. Пане Богдане, скажіть, останнє у мене питання. Я піду, вибачте, будь ласка. А чи поговорите з тим, що партія буде сьогодні? Почекайте, 24 канал. Це партія тітушок чи ні? Партія Свобода, це, це партія ні? перший чи національний, чого? це партія тітушок. Продовжує бути. От що І тому то буде люстрація, яка перша національна, багатьох людей, які звідти були незаконно звільнені, а я знаю таких журналістів. Програми, які були закриті, а я знаю таких журналістів, вони будуть повернуті. І ті люди, які керують першим національним, вони люстрацію пройдуть. А чим ви відрізняєте від тітушки так, Вадима? На вашу ви як ці лістації з політичні? що ви вже бачите, так нашуміли всі, е, ось такі дії призвели до таких дуже агресивних реакцій, я дуже більшого. Так вже, це що зараз можна слідно зробити, як мають вчинити депутати, а не ще якісь певні рішення фракції? Ще раз скажи, бо я з села родом два рази покажу, бо ви так сказали, що я не міг зрозуміти, що. Як зараз вийти з цієї ось такої ситуації інформаційної? З якої цієї? З того, що, що -то, вчора, власне, було вирізано цей ролик. Я буду повторювати вже 25-й раз, я тільки що Першому національному розказу. Дуже важливо, щоб цю ситуацію вона спонукала тому, аби у Верховній Раді був швидше прийнятий закон про рестрацію, який потім дасть і дуже важливий право нашу поведінку, яка вчора була в депутатів, і те, що було на першому національному, і на інших каналах також. Бо ми розуміємо, що велася інформаційна війна проти українського народу. І це треба швидше це зробити От і все, а тим паче в цих умовах які зараз. А ви бачили, що НТВ вже зробили вчорашньому ролику, сюжет. ви ви знаєте, що дійсно вчора трошки емоції пере. НТВ вже зробили сюжет, ми вже казали, у нас була прес-конференція сьогодні в Верховній Раді, і ми сказали, що той поступок, який вчора зробив Перший національний канал, а цей поступок для мене є коло себе, бо це була зграда батьківщини, бо вони показали під час війни, ворога мого. І вони показали, що ворог святкує від того, що територія він забрав українську А переход. Що вони мають показувати? І, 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 і громадське, громадське телебачення, воно не йшло. 24 каналі, а воно йшло на першому національного. І цю відповідальність про те, що вони показують, а якби в них було нічого, немає, вони б пустили фільм там про Гітлера, ще про якихось там фашистів, то що. І тому -то мені дуже важливо є та річ, що вчора був той проступок зроблений, який пов'язаний з цими емоціями. Зраду батьківщини я терпіти не буду, хто би там не був. А в тим паче під час війни, коли зараз вона в нас. А далі такими методами діяти. Ні, методи, я не кажу, що ці методи правдиві. Я не кажу, що вони добрі, ці методи. Ні, але про мою оцінку. Якби це було мирний час, то ми б розуміли, що ми за, за правовим полем діяли. Але це ж йде війна і емоції, які ми повинні. Ну ми ж живі люди. Ну, але ж, ви розумієте, От, чоловік стоїть, він весь час мені апелює, він не прокути, говорить. Ви, прокути, він ви війну. не Якщо ви думаєте, що я якщо ви думаєте, що я депутат і у мене тут є вимикач, де я вимикаю всі свої емоції, ви глибоко помиляєте. Депутат має бути більш емоційний, тому що він спершу має бути одним неймовірним подразником, який довкола це життя на світові народний депутат повинні діяти в межах чинного законодавства, не порушувати закон і не створювати провокації. Так, такі як і вчора.